Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні, коли я йшла в садочок на роботу, то я звернула увагу на різнобарвну природу. Я вам теж пропоную розгледіти нашу природу і послухати, хто ж її зробив такою.
Осінь чарівниця. Потрапивши під її чаклунство, жива природа перетворилася на різнобарвну і різнокольорову казку. Осінь, мов геніальна художниця, майстерно фарбує всі рослини та надає неповторність кожному деревцю. Листя фарбує в жовтий колір, червоний колір, помаранчевий, а деякі дерева залишаються зеленими. Діти, а підкажіть, які дерева залишаються зеленими? Чекаю на ваші відповіді. Ніби в казковому хороводі стоять урочисто вбрані дерева, а ліс, прикрашений різнокольоровими барвами, нагадує мальовничу картину. Діти, а як ви гадаєте, якого кольору найбільше на цій картинці?
Як швидко літо промайнуло, настала осіння пора. Немов на крилах промайнуло кохане літечко з нашого двора. Настала пора року осінь. На деревах листя змінює свій колір. З кожним днем листячко від зеленого стає жовто-гарячим, червоним, жовтим. Птахи відлітають у теплі краї. З настанням осені сонечко гріє все менше і менше, а день становиться коротшим, ніч довшою. Часто йдуть дрібні дощі. Осінь нам дарує багатий урожай овочів та фруктів, які ростуть на городах та в садках. А що можна почути в природі? Послухайте уважно і скажіть, що ви почули.
Що ви почули? Так, це шум дощику. Що ви зараз почули? Так, це завиває вітерець. Що ви зараз почули? Молодці, це гомін птахів. Діти, сподіваюся, вам було цікаво. До побачення та до нових зустрічей!